Любі клієнти, усім доброго дня! Сьогодні хочемо показати вам нашу новинку цього сезону – це вироби з мусліну для малюків. І почнемо з таких комплектиків, які є в наявності. Складаються вони з кофтинки та шортиків. Кофтинка такого досить вільного крою, аби не сковувати рухів немовляти. Спереду є пуговка для більш зручного вдягання та роздягання дитинки. Також шортики, вони на такій м'якенькій резиночці, що не буде здавлювати тіло дитинки. І тут є така імітація карманчику. Доступний такий комплектик в розмірі 68, 74, 80 та 86. Є ще кольори, зараз покажу. Ось такий колір бежевий з принтом сонечка, ось так. Потім такий в м'ятному кольорі, такий ніжно-пастельний, дуже приємний колір. І ось такий пудровий колір. Тканина, яка не парить, не жарить, приємна, м'яка, особливо приємна на дотик до тіла вашої дитинки. Тому сміливо можете обирати такий варіант. Далі покажу варіант суто для дівчаток. Це ось така сукня боді. Тут під низом у нас можете побачити такий бодік на застібках, на кнопочках. Дуже зручно перевдягати памперс швиденько. Імітація тут бантика. Позаду в нас також є застібки на кнопочках. Доступна така сукня в розмірах 68, 74, 80 і 86. Також є кольора. Ось такий бежевий в принт, потім однотонний пудровий і однотонний молочний. І останній варіант – це ось такі пісочники. Як для дівчинки, так і для хлопчика, але обирайте кольори. Для дівчинки такий пудровий та такий персиковий дуже гарний колір. Для хлопчиків м'ятний і ось такий блакитний. Універсальна зручна модель, попереду на застібках, розміри також 68, 74, 80 та 86.